Один із провідних американських генералів Марк Міллі розповів про свою взаємодію із нашим головнокомандувачем Валерієм Федоровичем Залужним. За його словами, коли за декілька днів до широкомасштабної російської агресії вони розмовляли, обговорюючи плани оборони України, він запитав Залужного, а як же в разі агресії, де буде ваша сім'я? На що Залужний йому відповів, що його сім'я, дружина і дві доньки, одна з яких військовослужбовиця, а інша лікар, будуть в Україні, в Києві. Ми будемо битися і, якщо потрібно, помремо тут, заявив Валерій Залужний. Оце справжній лідер України. І нема чого всяким боневтікам до його слави примазуватися.